Вас вітає колектив Харківської загальноосвітньої школи номер 28 Новобаварського району. З 24 лютого 2022 року ми працюємо під гаслом «Хто, як не ми» та міцно тримаємо освітянський фронт. Запорука успішного розвитку країни – це люди, які не байдужі до своєї батьківщини. Люди, здатні вирішувати проблеми держави, небайдужі до прогресивних змін, тобто ті, хто й бере на себе відповідальність за майбутнє країни. Саме такими людьми, на нашу думку, є волонтери. Волонтерами можуть бути усі – учні, батьки, вчителі, об'єднані спільною метою та прагненнями, є добровільними та зацікавленими однодумцями, відповідальними за результат. В умовах сьогодення педагогіка партнерства набирає особливої актуальності, стає основою розвитку волонтерського руху в закладі загальної середньої освіти та інструментом підтримки всіх учасників освітнього процесу. Презентований досвід або його елементи можуть бути успішно використані лідерами учнівського самоврядування, батьківською громадою, молодіжними об'єднаннями, благодійними організаціями для розвитку волонтерського руху в Україні. У нашій державі є чимало різних молодіжних організацій та громадських об'єднань, що працюють на благодійних засадах. Ми презентуємо роботу загону юних миротворців. Це громадський рух, створений за участі дітей та за підтримки ветеранів миротворчих місій ООН на добровільних засадах. Мета цього руху – виховання дітей у дусі миротворчості, демократичного світогляду, дотримання громадянських прав і свобод. З початку воєнних дій в нашій країні юні миротворці проявили себе як справжні патріоти своєї України, об'єднавши зусилля громади, батьків, вчителів, лідерів учнівського самоврядування, доєднались до акції «Якщо кожен допоможе, Україна переможе», яка була започаткована рухом юних миротворців Новобаварського району. Головна умова акції – виготовлення сувенірів, поробок, оберегів з подальшою їх реалізацією. У рамках акції учні Харківської школи номер 28 разом з вчителями та батьками виготовляли патріотичні сувеніри, малювали листівки, плели жовто-сині браслети, робили обереги для воїнів ЗСУ.
Один раз на тиждень батьки разом із учнями та вчителями влаштовували благодійні ярмарки на відкритій місцевості та на пришкільній території, на яких продавали не тільки сувенірну продукцію, а й патріотичні смаколики, тістечка та солодощі, зроблені власноруч. Під час акції дитячі малюнки перетворились на магніти і стали родзинкою колекції сувенірів. Завдяки співпраці із медичними установами Новобаварського району акції продажі були реалізовані на базах районних лікарень. Наступним етапом акції юних миротворців Новобаварського району із збору коштів для ЗСУ був онлайн-аукціон «Художня галерея» з продажу картин та дитячих малюнків.
Якщо кожен допоможе,
Україна переможе! В листопаді 2022 року на засіданні юних миротворців Новобаварського району, який проводився у форматі фестивалю, було підведено підсумки акції «Якщо кожен допоможе, Україна переможе». До Дня Святого Миколая проведено акцію «Чобіток добра», під час якої учні виготовили патріотичні чобітки, наповнили їх солодощами та привітальною листівкою, а також взяли участь у районному челенджі під назвою «Розкажи казочку воїну», в рамках якого діти підготували привітання для наших захисників до Дня Святого Миколая. Напередодні новорічних та різдвяних свят миротворці стали учасниками третього етапу акції під назвою «Концерт на замовлення воїнів ЗСУ від освітян Новобаварського району з Новим роком». 14 лютого 2023 року в нашому закладі було проведено челендж «День закоханих в ЗСУ». Учні дарували валентинки та декламували свої вірші.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою, не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились, у вічі не знаю. Ти ж вірніший за зорі вночі, день і ніч з тобою минає. Всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможний, уцілий лиш у битві за край. Хай минає куля ворожа. Я чекаю, люблю, пам'ятаю.
З серпня 2022 року та по теперішній час юні миротворці підтримують акцію челендж «Подаруй тепло захиснику».
Напередодні Великодня загін юних миротворців Харківської школи номер 28 долучився до наступного етапу акції «Великдень у душі. Перемога у серці». До свята діти, батьки та вчителі підготували для воїнів Збройних сил України святкові пасхальні подарунки, смаколики, дитячі поробки, святкові листівки, обереги. Не залишились осторонь учні, батьки та вчителі, які з початку війни були вимушені виїхати за кордон, але підтримували і брали активну участь у акції. Перебуваючи за межами країни, допомагали плести сітки для ЗСУ, брали участь у мітингах, присвячених підтримці України, організовували поетичні вечори, влаштовували патріотичні ярмарки. Впевнено можемо сказати, участь у челенджах, акціях, флешмобах, мета яких об'єднати зусилля громади, батьків, вчителів, учнів для реалізації спільної справи, є невід'ємною складовою підтримки всіх учасників освітнього процесу, а також запорукою успішного майбутнього для нашої України.